Всім привіт! Ви на YouTube-каналі АгроДвіж, мене звати Тимур. Сьогоднішня тема – як зібрати гарний врожай на редисці, щоб було якомога гарніше, високий врожай. І для наступної культури, котра буде рости, для наступної рослини, були гарні умови. Це найважливіше. Так, поїхали. Треба знати, що зараз посів редиса, якщо ви вже зробили, то треба сіяти 7,5 на 7,5 гібриди, котрі я раніше в своїх відео розказував, перевірені. Так, перед посівом було б добре дати добрива. Добрива це були б класно, є у Яри там 16, 27, десь я писав, є так, і 7. Більше фосфору. Редис любить дуже фосфор. В нього коренева система може все з ґрунту брати, добувати, але вона любить фосфор. Якщо більше фосфору дати, перед посівом вона буде давати гарний врожай. Плюс там є ще 5% сірки. Це рослина хрестоцвітна, вона полюбляє сірку, не дуже багато, але в міру. І це буде гарний результат. Далі, температура. Рослина редиса може витримати мінус 4, мінус 5, якщо в неї є вже два справжніх і більше листя. І мінус 4 витримує, і гарний ріст в неї при плюс 8 градусах. 8 і більше вона росте. Найкласніше це буде 8, там 14. Оце буде в неї там дуже хороший темп росту. З 0 до 8 вона теж росте, але повільно. Вона росте, тому що так багато часу у нас, де вона в січні і лютому росте. І потім, коли день довше, вона швидше набирає оберти. Вологість повітря 80%, але це все відносно. Треба весь час провітрювати теплицю, наскільки це можливо. Сонячний день провітрювати, все буде добре. Поливи теж важливі, не треба її переливати. Вона не дуже глибоко корнеплід сидить, але коренева система є факти, що вона там уходить на 2 метри, але дуже сильно заливати її не потрібно. Її треба лити, щоб воно широко розходилося. І так, що ми маємо? Ми маємо посів 7,5 на 7,5 см або 7 на 7, якщо ви зараз сієте, то в кінці січня, то у нас виходить 200 рослин на метр квадратний. Якщо 30 грамів одна одна редиска, то у нас виходить таке, що повинні збирати з метру 6 кілограмів, 4-6. А виходить реально у нас менше. Тобто з теплиці з 5 соток ми можемо збирати 3 тони, але виходить менше. І в мене було менше, тому що рослина багато має стресів, захворювань, і треба якомога менше, щоб їх було, цих стресів. Так, ми маємо цифри, що ми можемо отримати. Зразу скажу, що це дуже повинні гарні бути умови. Але чому ми не маємо таку врожайність і що нам треба знати взагалі про саму рослину, як вона живе, як вона харчується, що з нею відбувається. Редис. Дуже великий, подивимось, це листя. Коріння десь там уходить. Тут у нас рівень ґрунту. Вона десь так в ґрунті сидить завжди. Тут у нас ще один редис. Це у нас на кінець лютого, на початок березня. Тут у нас сьогоднішні рослини у людей. Що ми маємо знати про те, як росте редис і як з нею працювати? Так, в нас всі рослини співпрацюють з сонцем, сонячна енергія приходить на листя, світить, відбувається фотосинтез. Рослина харчується тим добривом, що ви дали сюди в ґрунт. Більше фосфору, азоту, калію менше, тут трішки сірки. І рослина виділяє в повітря кисень, а сюди кореневі ексудати. Вони йдуть близько возле коріння. В ґрунті у нас живуть бактерії. Як добрі, так і погані. І вони харчуються кореневими ексудатами. Погані бактерії – фузаріоз, пітіум, вірциліум. До речі, пітіум зараз вражає ваші рослини. От зараз, в такій фазі, вони вражають ваші рослини, пітіум, і вони падають і не доживають до збору врожаю. І у вас вже на збирання врожаю не 200 на метр квадратний, 200 на метр квадратний, а 160, 170, тобто не та норма, що потрібно. Цим харчуються всі рослини. Якщо у нас є якийсь стрес, стрес – це перепад температури вище 6 градусів, було 10, стало 2, 8 градусів перепад – це стрес. Закриваються отвори для дихання і рослина стресує. Перепад освітлення, нема освітлення, рослина стресує. Перепад вологи, дали більше води, Рослина стресує, рослина задихається. Якщо дали більше води в полив, то тут нема кисню, повітря, і у нас без повітря, його нема, вмирають триходерма і інші добрі гриби, бактерії. А без кисню гарно розвивається, це у нас фузаріоз, пітіум, цей, вертициліум, вони гарно розвиваються. І це все стрес. Коли стрес, у нас рослина перестає виділяти кореневі ексудати. І цим бактеріям, захворюванням, грибам нема що їсти. Триходерма і інші корисні гриби, вони вмирають зразу. Вони не можуть їсти рослину. А фітофтороз, фузаріоз, пітіум, вертициліум, ці всі гриби, що є тут в ґрунті, вони можуть їсти рослини і без кореневих ексудатів вони починають їсти рослину. І рослина ще може жити, тобто її їдять, вона більш-менш може жити далі. Але рослина починає вмирати, коли ви бачите, що таке листя якесь має колір не дуже гарний, вона в'яне. Тому що коли тут є фузаріоз, отут або тут на корені, фузаріоз виділяє в рослину сечу. Чому сечу? Тому що це гриби, а гриби вони і не тварини, і не рослини. Вони як рослини, але в них є сеча, як у тварин. І вони своєю сечею, своїми продуктами життєдіяльності виділяють в рослину, і рослина отруюється. Ось такий симбіоз виходить тут в житті цієї рослини. Що нам робити з цим, щоб мати гарний врожай? Є рішення таке. Треба тут зробити, щоб не було хвороб. Це у нас і тут, щоб не було хвороб. І потім рослину стимулювати антистресантами. Є три варіанти. Три варіанти. Перший варіант – 100% хімія. Всіх вбити. Хвороби і гарні бактерії. Триходерму, молочна кисла бактерія. Всіх убити. І тут, і тут. Хімія. Топсин, фундазол, превікур дати в полив, всіх вбити. Це можливо, але це ще буде вбивати тих, хто буде цю рослину їсти, тобто нас, людей. Інший варіант. Тут у нас топсин, фундазол. Так, далі хімія плюс біо. Що я маю на увазі тут? Беремо біо, беремо триходерму. Триходерма повинна бути жива, перевірена, вона повинна працювати. Це найважливіше. Коли я вирощував рослини, я біологію користувався дуже рідко, 50 на 50, тому що Іноді береш, вона вже мертві там бактерії, вони не працюють. Щоб у вас бактерії були, гриби живі, перевірені, замовляйте триходерму в мене, в Тимура АгроДвіж, за номером під відео, буде в коментарі і в описі. Там буде номер телефона, Viber, Telegram, Whatsapp, пишіть і вам буде відповідь. У мене є три види триходерми, і на редис в полив давати всі три в рівних частинах. Далі. Беремо триходерму, робимо полив в той дозі, котру пишуть, завіряє вас виробник цієї триходерми. Вона проникає, якщо вона там є, вона проникає усюди, вона з'їдає всі захворювання, тому що триходерма харчується захворюванням, вона з'їдає на листі, вона всюди на поверхні ґрунту і заселяється отут, тут всюди буде триходерма. І вона витісняє або з'їдає ось ці всі захворювання. І коли триходерма їсть кореневі ексудати, вона виділяє сама не сечу, як фузаріоз, а такі виділення в неї, як стимулятори росту, як амінокислоти, як гормони росту. Тобто вона з рослиною співпрацює. І внаслідок ми маємо більш потужну рослину, котра весь час такий має вигляд, як трішки її чимось стимулюють. І хімія. Тут у нас триходерма, це зрозуміло. Триходерма в мене. Тимур. І хімія. Хімія — це в нас буде альєт або превікур в фазі, коли рослина має два справжніх листя. Що вони роблять? Там є фосфетил алюмінія. І можливо рослину обробити, оприскувач, не полив, ні в кому випадку. Зробили полив, оприскування, зробили оприскування, воно засвоїлось через листя. При температурі треба шукати день, коли буде плюс 10 і вище. Воно засвоїться. Через 5-7 днів він як фунгіцид вже не діє, тому що дуже прохолодно. Але він підвищує імунітет рослини. І далі хімії зовсім не використовуємо, тому що к збиранню врожаю нам потрібна чиста продукція. Ми маємо підвищений імунітет завдяки алієту або превікуру. І далі ми весь час зробили полив зараз, коли рослина має таку ось фазу, щоб ми зробили триходерму полив в такій фазі, коли два листя є несправжніх, і ми захистили рослину від пітюма, і у нас більше рослин доходить до збирання врожаю. Це вже плюс такий там 5-10% к врожайності. Далі ми стимулюємо рослину і наступний полив ми робимо триходермою десь всередині лютого, тому що в той час рослина може захворіти ось такими от захворюваннями, тут чорні плями під шкіркою з'являються. Це ризоктонія може бути. І нам треба ще зараз заселити триходерму і більше не чіпати ці рослини. Триходерма нам дозволить бути більш біологічно чистими, стимулює рослину, захищає її, і потім для наступних рослин, для наступних культур, котрі будуть вирощуватися після редису, там вже буде заселена триходерма, у вас ґрунт буде більш живий. Тобто мінусів з триходермою зовсім нема. Вона повинна бути доступна, вона повинна бути жива, і внаслідок маємо гарні результати. Температури, при котрій працює триходерма, вона не вмирає при тих температурах, при котрих не вмирає і редис. Якщо у вас тут мінус 4, отут, то тут, де буде триходерма, у вас мінус 4 не буде. І вона буде жити далі. При 0 до 8 вона живе триходерма, вона не вмирає, вона тут існує, вона зайняла територію і нікого сюди не впускає. При температурі 5 градусів вище вона починає більш швидко розвиватися і захищати ваші рослини і стимулювати. Тобто ті температури, коли живе редис, живе і триходерма. Це найголовніше. І чим краще розвивається редис, тим краще розвивається триходерма в одних і тих же температурних умовах. Це у нас хімія, це у нас хімія плюс біо, але хімія тут тільки альєт. І триходерма в мене. І тут тільки біо. Біо, як робити? Зараз замовляєте триходерму, робите полив, замовляєте всі три види триходерми, даєте їх в рівних пропорціях, там все буде вказано. Якщо у вас йде, вам потрібно буде, якщо у вас 15 соток, 15 соток, то вам потрібно замовити 3 пачки кожної різної триходерми, і кожна пачка коштує 100 гривень. На 15 соток йде 300 гривень. Тут буде така ж сама цифра. 300 гривень ви даєте в полив. І ви насичаєте все це триходермою. І далі вам потрібно робити оприскування, щоб рослина мала якомога менше стресів і була захищена триходермою. Кожні 2 тижні І далі кожні 2 тижні, 2-3 тижні, ну треба, щоб було 2 тижні. Даєте мегафол, дозу, котру рекомендує виробник, або інший антистресант, котрий ви полюбляєте. Добриво 3 двадцятки, невелику дозу. І даєте триходерму, котрий замовив в мене. На 10 літрів її розхід, а триходерма, у неї розхід йде 13 гривень. Це не дуже великі цифри. І ви робите оприскування. І у вас весь час захищена рослина біологічними продуктами. Вона гарно розвивається, вона має гарний імунітет, в неї є антистресанти і живе тут триходерма. Тобто 2 рази за весь період вирощування пролити триходермою і кожні 2 тижні оприскувач мегафол, добрива якесь і триходерма. Антистресант, поїли листя, щоб вони були насичені чимось. І триходерма, котра захищає все, що є на поверхні ґрунту і на листі. І ви маєте гарний врожай, гарної продукції. Якщо у вас є бажання, ви можете зміксувати ось ці три, ось ці два. Ось це оприскування і ось це. І ще, якщо ви вже посіяли редис, і він у вас росте, і ви не внесли добриво, там, котре де більше фосфору, тоді один із поливів на тонну води у вас повинно бути селітра аміачної пів кілограми, монокалій фосфат пів кіло і сульфат магнію грам 300, не більше. У вас там азот, фосфор гарний, магній, зелене листя, щоб з сонцем працювало, і є сірка. Всі добрива з моєю триходермою сумісні, всі добрива і антистресанти з триходермою сумісні. Замовляйте, внизу є телефон, гарну триходерму, живу, перевірену, вона точно жива, вона є, такою можливо працювати. І найголовніше, після усіх цих, крім цього, у вас буде гарні, класні умови в вашому ґрунті, в вашій теплиці для наступної культури, що ви будете вирощувати. І при такому от методі ваші покупці будуть живі і здорові, що зараз це найважливіше взагалі. Так, всім дякую. У кого будуть хвороби на рослинах, передивляйтесь це відео і як вони з'являються, це треба розуміти.